А як ти думаєш, що зможе новинка акумуляторна пилка від торгової марки GROSSER? Відмічу, що ріжуча шина її становить аж тридцять сантиметрів. А тепер попробуємо, що цей GROSSER може. Відразу кажу, це сучкоріз, це не є пилка, щоб валити ліс. Обана! Да, важко, да, для того не призначена, але подивіться, е, скільки тут сучків, як вона йшла по сучках. І реально більше, ніж на всю шину, тому що я обходив округ колоди, але така малютка, ну, справляється. На акумуляторній батареї чотири ампер годин пила зробила аж сорок два різа, но на акумуляторній батареї вісім ампер годин ти будеш здивований, аж сто один різ. І я працював нон-стопом тридцять хвилин і навіть її не вимикав.